Післання апостола Павла до Тита, третій розділ з першого по одинадцятий вірш. Титу три один. Павло пише: нагадуй їм, щоб слухали влади верховної та корилися їй, і до всякого доброго діла готові були, щоб не зневажали нікого, щоб були не сварливі, а тихі, виявляючи повну лагідність усім людям. Бо колись були ми нерозсудні, неслухняні, зведені, служили рідним пожадливостям та розкошам, жили в злобі та в заздрощах, бридкими були, ненавиділи один одного. Але з'явилась благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога, Він нас спас не з діл праведності, що ми їх учинили були, а з своєї милости через купель відродження і обновлення Духом Святим, якого Він щедро вилив на нас через Христа Ісуса, Спасителя нашого, щоб ми виправдались Його благодаттю і стали спадкоємцями за надією на вічне життя. Вірне слово, і я хочу, щоб ти про це впевняв, щоб ті, хто увірували в Бога, дбали про добрі діла пильнувати. Для людей оце добре і корисне. Остерігайся нерозумних змагань і родоводів, і спорів, і суперечок про закон, бо вони некорисні і марні. Людини єретика по першим та другим наставленням відрікайся, знавши, що, ці, що зіпсувався такий та грішить, і він сам себе засудив. Апостол Павло пише до Тимофія: нагадуй їм, нагадуй віруючим людям. Нагадуй, це значить, що вони вже це чули, але ти знову їм нагадуй, ти постійно їм нагадуй, щоби вони це знали і щоби це вони робили, щоби в них це було. Я не хочу сказати, що в нас цього нема, що ми цього не робимо, ні справи не добрі, що ми владі не підкоряємося, але просто як проповідник нагадую, як Павло пише, нагадую, щоб ми не забулися, щоб ми знали, які требування ставить Слово Боже, ставить Господь для нас, для віруючих людей. І тут я бачу п'ять таких требувань, які мають виконувати віруючі люди, ті, хто вірить в Господа Ісуса Христа. Перше – це слухатися і коритися верховній владі. Ну, ми маємо підкоратися, слухатися владу, тому що ми знаємо, що вся влада від Бога, немає влади, яка не поставлена Богом.
І Петро пише, що підкорятися цареві ради Господа. Заради Господа Господь цього хоче, щоб ми підкорялися цареві, щоб ми підкорялися верховній владі. Що влада для того, щоб карати непокірних. І щоб ми були не покарані, як непокірні, і справедливо не покарані, треба слухатися і коритися вищій владі. Друге требування – до всякого доброго діла готовими бути. Про добре діло в цьому відрізку ми прочитали, Павло пише два рази. В першому вірші до всякого доброго діла, щоб готові були. І у восьмий вірш: хочу, щоб ти про це впевняв, щоб ті, хто увірували в Бога, дбали про добрі діла пильнувати, бо це корисно і добре. Щоб віруючі люди пильнували, були пильними, щоб робити добрі діла. Нагадуй, впевняй, наставляй, щоб ті, хто увірували в Бога, які були виправдані по благодаті, які були наповнені Святим Духом, які хочуть стати спадкоємцем вічного життя, щоб вони дбали про добрі діла, щоб вони пильнували, щоб не пропустити якесь добре діло. В Післанні до Ефесян, другому розділі апостол Павло пише, що віруючі створені в Ісусі Христі на добрі діла. Що ми з вами створені в Ісусі Христі для того, щоб робити добрі діла. І ми знаємо, Святе Письмо вчить нас робити добре всім людям, найперше своїм по вірі. Але віруючі можуть брати участь в добрих ділах, які влада проводить, якщо воно добре, якщо не суперечить Слову Божому, а також в добрих общественних якихось справах. Не тільки в церковних справах, а й в общественних, в загальних, що всі люди роблять. Я недавно бачив по новинах, показували десь в Хмельницькій області, в якомусь селі. Я пропустив початок, мене вже позвали пізніше. Я не пам'ятаю, в якому то селі.
Церква, Баптистська церква, рішила облаштувати пустир, який був в центрі села, на якому були величезні купи мусора, які скидали мусор туди. І вони організували це, запросили дітей зі школи, дали там їм солодощі купили, там воду солодку, щоб заінтересувати дітей, щоб помогли зібрати той мусор. Вони убрали все те сміття, зробили там такий недорогий, но фонтанчик, поклали лавочки, і тепер люди приходять, сідають і кажуть, оце баптисти зробили, оце добру справу вони зробили. Замість свалки, де мусор скидали, тепер фонтанчик і лавочки. Добру справу зробили. І потім ще вони організовують обіди, гарячі обіди для тих віруючих, для невіруючих стареньких людей, які одинокі, які самі не можуть вже готувати. Вони готують першу, другу страву. І тим, хто не може прийти, вони несуть додому, а хто може прийти, їх запрошують на зібрання, після зібрання роблять стіл такий для них і, і їх годують. І люди приходять, люди йдуть, і люди дякують їм і дякують Господу, що є такі віруючі, яких Бог побуджує робити добрі справи. В одному селі організувала влада села загальну молитву, запросили всіх конфесій за воїнів, які, ну, воїнів села, які воюють, щоб Бог зберіг їхнє життя, щоб вони не загинули. І в церкві розсуждають, о, це ж не ми організовуємо, це ж завклуб організовує, він собі припише це все, що вони щось виконують, що вони щось роблять. А нам є що до того? Якщо це добра справа, нам треба йти і її робити. Кому лаври достануться, що нам до того? Якщо ми бачимо, що є добра справа, і ми можемо поучаствувати в неї, нам треба, не дивлячись ні на що, взяти участь і поучаствувати в цій справі. До всякого доброго діла будь готовий. Не просто до якогось доброго, а до всякого, Павло пише. Любе діло, якщо воно добре, іди, роби і виконуй. І це требування таке, щоб ти це робив. Не хочу чи не хочу, а ти бачиш, то, то ти йди і роби, йди і виконуй. Щоби люди бачили наші добрі діла, треба їх робити. Господь буде прославлений, якщо люди будуть бачити наші добрі діла.
Третє требування – це щоб не зневажали нікого. Щоб ми не зневажали нікого. Не зневажати, не ділити людей. Хтось кращий, хтось гірший, хтось добріший, хтось недобріший. На Кріті, де служив тоді Тит, куди писав цього листа апостол Павло, були різні національності. Були навіть раби-африканці. І Павло пише, ти нагадуй їм, кажи, щоб вони не зневажали нікого, чи то нижча якась раса, то вища раса, чи то багатші, чи бідні, чи то раби, не зневажай нікого. Для тебе мають всі рівні бути. Не зневажати людей, якщо то інша національність, чи то різне бачення, різні вірування. Навіть язичники, апостол Павло пише, не зневажати нікого. Навіть язичники були на Кріті, вони поклонялися різним богам. Але Павло пише, не зневажай нікого, не учи їх не зневажати нікого. Щоби вони могли спілкуватися зі всіма людьми, людьми, щоб вони були світлом для людей. Якщо бути світлом для людей, то треба бути серед людьми, щоб люди бачили наше світло. Навіть і язичниками не треба зневажати. Треба, як я вже сказав, бути світлом, але коли зневажаєш, коли не спілкуєшся з людиною, коли не показуєш їм живого істинного Бога, звідки вони можуть пізнати Його? Звідки вони можуть пізнати істину, пізнати правду, якщо з ними не спілкуватися і їм не показувати, їм не говорити, і з ними не мати ніяких відносин. Не зневажати нікого, пише апостол Павло. Четверте требування, теж у другому вірші, щоб не сварливі, а тихі були. Щоб ми були тихі і не сварилися ніколи і ні з ким. Знаєте, гарним прикладом покірності, покірний і тихий – це наш Господь Ісус Христос. Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять дев'ятий вірш.
Матвія одинадцять двадцять дев'ять. Христос каже: «Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Навчіться від мене, бо я тихий і покірливий серцем. І ви будьте такі самі, навчіться від мене, тобто будьте такі ж, як я, будьте тихими, несварливими». Ми були колись такими. Ми, і Павло тут нагадує в третьому вірші, які ми були, нерозсудні, неслухняні, зведені, служили рідним пожадливостям, розкошам, жили в злобі, в заздрощах, бридкими були, ненавиділи один одного. Ми такими теж були. І ці люди такі, і вони потребують нашої уваги і любові. Щоб вони стали іншими, ми маємо все зробити для того, щоб вони змогли стати іншими людьми. Ми стали новим творінням. Господь по своїй благодаті змінив нас, відродив нас, і ми є нове творіння, ми нові люди. І тепер ми зобов'язані своїм впливом на людей показувати людям Господа Ісуса Христа, показувати Його любов. Христос був покірливий, був тихий, як овечка. Коли навіть його розпинали, коли йому били цвяхи в ноги і в руки, він молився. Він молився за тих, хто йому робив зло. Не сварився, а був тихий і покірний. Такими маємо бути і ми. І п'яте, теж у другому вірші, кінець другого вірша, виявляти повну лагідність усім людям. Повну лагідність. І всім людям без винятку. Будьте лагідними зі всіма людьми. Нам треба навчитися розділяти гріх і грішника. Грішника жаліти, а гріх ненавидіти. Тому що, як я вже читав, Павло пише, що ми колись такі самі були. Чому ми маємо їх ненавидіти? Як ми, ми ж такі були, то ми маємо їх любити і зробити все для того, щоб вони стали іншими людьми, такими як ми.
Тому маємо поводитися зі всіма людьми лагідно і з любов'ю. Сьогодні Господь нагадує нам, щоб ми слухалися і корилися владі, тому що вся влада від Бога, щоб ми завжди були готові до всякого доброго діла, щоб не зневажали нікого. Ми всі творіння Боже, ми всі від одного Адама, і ми всі однакові. І Слово Боже вчить нас, щоб ми любили один одного так, як Господь нас полюбив, а всіх інших людей ми любили так, як самих себе. Як ми я можу зневажати того, кого я люблю так, як себе? Це заповіді Господні, і ми маємо їх виконувати. Також, щоб були ми не сварливі, а були тихі, як наш Господь Ісус Христос. Навіть якщо нас будуть обіжати, навіть дуже обіжати, ми не маємо сваритися, ми не маємо нарікати, а тихими бути і покірними. Також, щоб були завжди лагідні і зі всіма людьми. Але щоб остерігались суперечок про закон, спорів, нерозумних змагань, не доказували один одному на словах, о, ми праведні, а доказували, показували це добрими ділами, свою праведність, своє ходіння перед Господом, свою святість, щоб ми показували, що ми інші люди, що ми відроджені, що ми спасені і що ми духовні. І щоб ми своїм життям, своєю поведінкою, своїми словами показували людям нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, якому слава навіки. Амінь. Помолимося.